Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи двадцять першого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї ремонтують дорогу на вулиці Довбуша. У Коломийському шелтері на вулиці Франка облаштували дитячий майданчик. одинадцятирічний переселенець громадським транспортом розвозить домашню випічку. Письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї книгу про вас. А тепер про це та інше більш детально далі. Останнім часом чи не щодня гірські рятувальники Прикарпаття здійснюють по кілька виїздів для проведення робіт із пошуку і порятунку людей, а також надання їм невідкладної домедичної допомоги у гірській та лісовій місцевості. Викликів фахівці служби порятунку мають чимало, адже попри численні попередження як синоптиків, так і самих рятувальників, громадяни продовжують випробовувати стихію на міцність та ризикують життям у горах. Зокрема, на горі Піп Іван двадцять першого вересня температура опустилася вже до мінус трьох градусів. Тому рятувальники закликають всіх відповідально та розважливо ставитись до походів у гори та утриматися від виходів у високогір'я у період ускладнення погодних умов. Піротехніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області знищили три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. двадцятого вересня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Державної служби надзвичайних ситуацій в області було знищено три артилерійські снаряди, виявлені у селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади. У Коломиї ремонтують дорогу на вулиці Довбуша. Часткове відновлення розпочали ще в минулому році. Крайні два місяці комунальне підприємство «Полігон Екологія» знову взялося до роботи. У планах завершити поточний ремонт дороги на Довбуша до кінця року.
Одна з найдовших вулиць Коломиї, яка веде до міського кладовища, чи не найпроблемніша у місті. Через воєнний стан проведення капітального ремонту доріг неможливе, повідомляє виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Полігон Екологія» Коломийської міськради Михайло Попелюк. Вихід – поточний ремонт. Здебільшого використовують технологію, яка називається покриття картою.
Вирізаємо карти доріг, де е, багато пошкоджень є, щоб не накривати ямками, воно не буде так е, триматись. І ми накриваємо такі е, більш критичні дороги картами. То вирізаємо частину дороги і повністю накриваємо суцільною. Дозволено в поточному ремонті до тридцяти відсотків дороги накривати картою. Так, у нас дорога має протяжність е, велику, тобто вона дозволяє так накриватись картами.
Асфальтувати картами будуть і ділянку між вулицями Коцюбинського і Котляревського. Через проведення робіт з підземними комунікаціями ця частина дороги на вулиці Довбуша зараз ледь проїзна.
Там не було каналізації, треба було спочатку побудувати каналізацію, зробити комунікації всі потрібні для тієї ділянки дороги і для тих людей, які там живуть. А зараз ми приступимо по закінченню цієї частини дороги, приступимо до тієї. Будемо різати так само методом вирізання асфальту, картами накривати. Я думаю, там нема потреби казати, що там десь буде залишатися старі кусочки. Я думаю, там практично все треба накрити картою.
На ділянках вулиці, які у менш критичному стані, роблять ямковий ремонт. Михайло Попелюк зазначає, що за сім років його роботи в полігон екології таке ґрунтовне відновлення вулиці Довбуша у Коломиї відбувається вперше. Окрім того, у процесі виникає багато додаткових обставин, які впливають на швидкість виконання.
Ж бачите, такий маленький кусочок дороги, а скільки є люків, решіток, треба всі підняти, зробити ревізії. От тут була замінена на цій, на цій ділянці була замінена частина каналізаційної труби, тому що вона не працювала. Це все треба робити, тому що просто підійти так, щоб вже другий раз туди не, ну, не займатися дорогою, другий раз не розкопувати чи там шукати якісь, що не працюючі комунікації.
Поточний ремонт вулиці Довбуша планують завершити до кінця року. Скоро схожі роботи розпочнуться ще на кількох міських вулицях, зокрема на Новодворського та Стефаника. Віктор Поворозник, Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин. Події Н Т К.
одинадцятирічний переселенець громадським транспортом у незнайомому місті розвозить домашню випічку, аби допомогти мамі прогодувати сім'ю. Переїхавши до Івано-Франківська, родина ледь зводила кінці з кінцями. Та нещодавно все змінилося, і вони навіть відкрили власний бізнес. Тепер у своєму кафе подають узбецькі страви.
Делікатеси узбецької кухні під назвою самса та манти тепер можна скуштувати в Івано-Франківську. Це печені пиріжки з рубленим м'ясом, цибулею та пряними травами. А ці приготовлені на парі. І зараз Михайло навчить нас їх правильно їсти.
Беремо от ось так руками самсу.
Так.
Надкусаємо краєшок до м'яса.
Угу.
Потім можна брати ось так от соус і наливати ось сюди.
Угу.
Отак от. Потім вже можна їсти. Беремо отак вілку манти, ложимо сюди. Потім можна брати ось так от соус, наливати собі ось сюди всередину, щоб було смачно. Потім вже можна брати вілку і потім вже їсти.
Клас.
З початком війни хлопець разом із мамою та молодшим братом покинули дім у місті Южному, що на Одещині, та переїхали до Івано-Франківська. На новому місці, згадують, спершу було важко.
Це був моє день народження дванадцятого липня, що этот, я зробила самсу. І малой говорить: "Мой, это соскучився". Ну це дійсно, тому що ми два місяці буквально їли вже ті шейки куріні. У нас не було, ну, не хватало нам грошей, от це якось морозиво, там чуть ли не до слез, тому що навіть десять гривень це мороженое не хватало. Я пригостила дівчину, в магазині працює, та вона говорить: "А що це?" Я говорю: "Самса". Вона говорить: "А що це ще раз?" Я Ну и как-то стали понимать, что тут такого, ну как, нема зовсім.
Зрозумівши, що східною кухнею прикарпатців можна здивувати, Михайло запропонував мамі випікати самсу на продаж.
Я бігав тут по Євгена Коновальця розносив. У мене я зайшов в маленьку кафешку, в мене там взяли десять штук і дві зразу продали. Потім я радісно прийшов додому, мама сказав, що я якусь копійку заработав.
Та великий попит на узбецькі пиріжки з'явився після того, як Михайло написав пост у Фейсбуці про те, що готовий самостійно доставити мамину випічку всім охочим у будь-яку частину міста.
Я его, конечно, там уже, я говорю, це не місце Южне, це Івано-Франківськ, це місце Южне, там тридцять тисяч населення, чотири вулиці, там можна це носити, як ти тут будеш носити? Він говорить: "Мама, на тролейбусі, Google є, там все.
Те, що сталося наступного дня після публікації допису, Анастасія називає дивом. Його поширило більше двох тисяч людей, а телефон сина не змовкав від замовлень. На орендованій квартирі кипіла робота, з якою жінка в одні руки ледь справлялася.
Всю печку мы это в БУ купили, бо у нас э, вообще не, не было где печь, а были связаны с мукой, пекли как хліб, паляницю, хліб самі, коржики якісь. Ну і от на ній починали.
Також після допису Михайла небайдужі люди допомогли сім'ї відкрити власний бізнес, знайшли приміщення для оренди та подарували велику піч. Тепер самса готується в рази швидше. Її, каже Анастасія, робить з фірмового тіста.
Як я його роблю, я не буду розповідати. Да, це такі вещи. Вот я только покажу, что я его заготавливаю заранее, заздалегідь. Ну, у меня мороженое стоїть. Ну, вот. Начинки ми робимо різні, тому що люди є, ну, як хто хоче з м'ясом, хто з бараниною. От позавчора робили з м'ясом, з гарбузом. Ну, це дуже теж смачно.
Далі жінка розкатує паляниці, накладає начинку, а потім завертає все трикутниками. Пиріжки змащує олією, посипає кунжутом і відправляє на сорок хвилин у духовку. Випічку чекає Михайло, який після уроків продовжує працювати кур'єром.
Я ходжу зараз в шостий клас.
У мене я тут вже освоївся, я вже знаю город, ну, я вже практично його вивчив, вулиці там, ну, різні. Я тут привично стало.
Аби допомогти сину розвозити замовлення, з Южного нещодавно повернувся глава сімейства, а з Донеччини приїхала хрещена Анастасії Ірина.
Чоловік в мене е, служить у добровольчому батальйоні зараз, і тому мені нема чого там робити. Я, я спочатку переїхала у квітні до Дніпра, але потім е, Анастасія подзвонила, сказала, що їй потрібна допомога, і я її не бачила вже дуже давно. І так я наважилася сюди приїхати.
Тут жінка працює адміністратором.
Ну, я приймаю закази, я спілкуюся з людьми. Кухня – це тільки Настя.
З відкриттям кафе узбецької кухні меню розширили. Окрім самси, гостям пропонують манти, товук, лагман і ферганський плов. Та якщо буде попит, то й на цьому переселенці обіцяють не зупинятися.
У Коломийському шелтері, що на Франка вісімнадцять, облаштували дитячий майданчик. Проєкт реалізували частково за грантові кошти, частково за бюджетні. Встановлювати гойдалки допомагали й мешканці шелтеру. На відкриття майданчику запросили нашу знімальну групу.
А ми її потім ще прикрутимо.
Офіційно на Коломийщині зареєстровано близько десяти тисяч переселенців. Щоб прихистити людей, які рятуються від війни, в місті облаштували три шелтери. У двох із них відтепер з'явився дитячий простір, розповідає мер міста Богдан Станіславський.
Дитячий майданчик є на цьому шелтері, а на Гетьманській там зробили дитячу кімнату. Бо третій шелтер – це в нас біля Червоного Хреста. У нас там планується реконструкція, щоб розширення. Але ми ще шукаємо джерела фінансування. Тобто, як сам проект, він ми на стадії завершення, і тому будувати, скажімо, майданчик, коли будуть будівельні роботи, це нелогічно.
Від початку створення на утримання шелтерів виділили близько чотирьох мільйонів гривень. Із них шістсот-сімсот тисяч з міського бюджету. Решта, як правило, грантові кошти від різних організацій. Одна з них – Terre des Hommes. З дві тисячі чотирнадцятого року працює в Україні. Раніше офіси були в Сєвєродонецьку, Маріуполі та Києві. Проте після початку повномасштабного вторгнення Росії працівників релокували на Прикарпаття, розповідає менеджер проєктів Антон Білюк.
Розпочали свою діяльність в області з надання гуманітарної допомоги. Продукти харчування, засоби гігієни, дитячі набори, шкільні набори. У нас є програма підтримки центрів компактного проживання. Тобто у нас на даний момент в роботі дванадцять об'єктів. А в Коломиї ми підтримали два – це дитячий майданчик і навчальна кімната у іншому, у іншому компактному центрі. Також є запити ну, самі різні. Є запит на Удосконалення системи опалення, закупівлю твердопаливних котлів. Ну, з усієї області до нас звертаються е, приватні е, садиби, участки, де проживають внутрішньо переміщені особи, так і комунальні установи, яким ми допомагаємо, надаючи їм можливість покращити умови проживання внутрішньо переміщених осіб.
Оскільки в шелтері на Франка проживають близько двадцяти дітей, єдиний центр надання соціальних і реабілітаційних послуг звернувся до Тередес Хомс з проханням допомогти створити майданчик для малечі. Тепер батьки в захваті. Своїми враженнями поділилася пані Наталія, яка разом з дитиною переїхала з Попасної три місяці тому.
Ну, мы ходили, гуляли по городу.
Ми ходили гуляти по місту, ходили на озеро, там вони дивилися на лебедів, качечок і гусочок. Потім, коли дізналися, що з'явиться дитячий майданчик, звичайно, діти були дуже раді, дуже задоволені. І зараз бачите результат, як діти задоволені.
Ну и сейчас вы вот видите, это результат, как дети рады.
Вдячна всім, хто долучився до створення ігрової зони для дітлахів, і пані Ліла з Донеччини, котра мешкає в Коломиї приблизно два місяці.
Ну, там по городу ходили на машинки, там раз в неделю по выходным. Старша в садик ходить, но менше ще маленька в садик. Ну, поэтому в комнате. Сейчас, конечно, хорошо, что сделали площадку, потому что и покататься, и погулять, и ходить она учится, научится, то воно і м'якенько падать не больно їй буде, так що хорошо, конечно, що сделали. Хлопці і робити помогали, спасибо їм, конечно. Многі помогали, в кого і діток немає. Ну, спасибо, как.
Для дітей шелтеру на Карпатській теж створили простір для забав, але всередині приміщення. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Львівська залізниця повідомила про зміни у розкладі руху приміських поїздів. Поїзд номер шістдесят чотири тридцять сім з сполученням Коломия-Івано-Франківськ вирушатиме із початкової станції о двадцять першій нуль шість та прибуватиме в Івано-Франківськ о двадцять другій п'ятдесят дев'ять. Із двадцять четвертого вересня Прикарпатський експрес Львів-Коломия пришвидшується та матиме додаткові зупинки у Болехові та Миколаєво-Дністровському. Поїзд вирушатиме із Коломиї щоденно о шостій чотирнадцять і прибуватиме до Львова о десятій двадцять п'ять. Зі Львова він вирушатиме о вісімнадцятій нуль вісім і прибуватиме до Коломиї о двадцять другій двадцять чотири. Прикарпатський експрес курсує через Івано-Франківськ, Калуш, Долину, Моршин та Стрий. Письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї книгу «Про вас». Про кожен твір видання авторка каже, що все саме так і було. Тут зібрані реальні історії людських доль із сорокових років, які Іванні Стеф'юк переповіли самі герої чи їхні родичі. Книгу письменниці родом із Косівщини вже читали наші журналісти.
Під палітуркою книги «Про вас. Історії людей з сорокових». Ця книжка, каже авторка Іванна Стеф'юк, про перемогу життя. Тут реальні, невигадані долі в історичних буревіях гуцулів, покутян, румунів, німців-колоністів, євреїв, поляків та чехів. Письменниця, літературознавиця, етнографиня Іванна Стеф'юк каже, ідея написати її з'явилася раптово і несподівано, коли вирішила описати начебто казку, яку їй в дитинстві переповідала бабуся.
Описала, по суті, історію врятованої жидівочки з Кут. Цю історію бачила моя бабка. І колись мені розказувала як таку, ну, ніби казку. І тільки дорослі, вона потім розказала, що то було взагалі не казка, бо вона бачила ту жидівочку вже цілком дорослу жінку, яка порятована, в якої зовсім інше життя. Я то описала, і далі почалися чудеса, бо люди стали довіряти мені свої історії.
У книзі «Про вас» понад півсотні документальних історій, у яких біль та радість поколінь. У виняткових ситуаціях авторка за бажанням героїв змінювала їх імена.
Є дві історії, де змінено імена. Одна з них, до речі, з Коломийщини, це стосується родини охоронця гетто. Тобто це дуже суперечлива історія, де насправді нема чорного і білого, там змінено імена. Цей чоловік живий, при ясному розумі читав новелу і сказав, що все так і було. Друга історія про е, одеситку, яка роки, рокенні прожила, а тоді дізналася, що її прізвище, ім'я по батькові і дата народження насправді належать набагато старшій сестрі. Її батьки втратили дитину у війну і, аби собі залікувати ту рану, наступну дитину просто переписали. І жінка десятиліттями ходила до моря і питала, як її звати.
Спогади родини авторки теж є у книзі «Про вас». Цікаво, що ці історії написані діалектичною гуцульською мовою.
Бо я вважаю, що тою мовою, якою думаєш, тою і треба писати.
Це вже восьма за ліком книга Іванни Стеф'юк, і вона, каже авторка, певно, одна з найвідвертіших та найсміливіших.
Коли мені люди стали довіряти такі вражаючі свої біографії, на кшталт, як жінка після концтабору обійшла сорок сиротинців і, не знаючи мови в Ерфурті, власну дитину знайшла. Коли я чую абсолютно такі суперечливі біографії, де ти взагалі не можеш відповісти, як це можливо. Я зрозуміла, що мої історії, ті, які сталися в моєму житті, вони також мають бути проговорені. І озвучити їх – це сміливість. І ці люди, які мені довірили біографії з сорокових, вони мені подали приклад. Я навчилася е, говорити поза художньою умовністю вперше у свої тридцять три.
Іванна Стеф'юк продовжує, ця книга для тих, хто любить читати про людські долі, а також ця книга доказ того, каже авторка, що у всі часи є люди, що створюють світло, яке перемагає.
Я собі повторюю таку фразу, в яку я щиро вірю, що світло завжди перемагає. У нього така традиція.
У музеї писанкового розпису відбудеться відкриття персональної виставки доцента кафедри образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва і реставрації Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, члена Національної спілки художників України, лауреата обласної премії імені Лукавецького, заслуженого художника України Володимира Сандюка. Відкриття виставки двадцять другого вересня у музеї писанкового розпису, початок о шістнадцятій годині. У Коломиї у рамках всеукраїнського туру до вісімдесятиріччя створення УПА відбудеться благодійний концерт оркестру Національної академії сухопутних військ. Захід розпочнеться о сімнадцятій годині двадцять другого вересня на площі перед музеєм писанки. У разі негоди захід перенесуть до приміщення Коломийської малої філармонії «Сокіл». І у четвер, двадцять другого вересня, у прямому ефірі на ен те ка виступатиме міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок о двадцятій годині. Працюватиме безкоштовна гаряча лінія. Трансляція вестиметься також на сайті ен те ка ті ві крапка ю а та у мережі Facebook на сторінці «Прямий ефір ен те ка». Долучайтеся, ставте свої запитання очільнику громади під час прямого ефіру. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Слава Україні!